Давай, дедушка, йди катайся. Де документ? Що таке?
Закрито.
Закрито.
Да.
Угу.
У їх вихідний день, ще понеділок тяжкий день. Після
Так, друзі, е, ну ми приїхали знову в Здвижівське лісництво вимагати е, документи, акти обстеження ділянки, які вони обіцяли, тому що їхнє е, лісокрадське кубло з'їбалося. За... А, втік, да? Ну, дивіться. Твою мать, бля. Ну, да. Втік. Вибачте за мій китайський, да? Їхнє лісокрадське кубло на, на чолі з головним чортом лісокрадом Лавренюком просто зробило ноги. Ось. <clears throat> При цьому не допустивши на державний, державне підприємство, державний об'єкт, вхід, куди громадянам має бути вільним. Тож все, що воно, це чортило плело, що вам не, не можна, а тим можна, це ознаки дискримінації. Відповідно, зараз будемо думати, як притягнути за це до відповідальності цього чорта Лавренюка. Ви пам'ятаєте, ще в далекому двадцятому році, вони там всі кончені, блін, от, коли ще був е, епідемія цього е, барановіруса, да, там, де барани носили е, пов'язки на, на своїх баранячих мордах, блін. На нас там щось, щось там стартувало. Друге чудо, головний інженер Грамушняк, щось там йому зайшло в безтолковку якась діч, щось почав, бля, при цьому він сам сидів без баранячого намордника, почав на, від нас вимагати вдягати намордники. І з цього всього почався весь запльот. От. Потім Лавренюк, це чортило, блін, ми намагалися отримати публічну інформацію, відповідно дев'яносто шостої статті Лісового кодексу, але йому насрати на, на закони, це, це чортило корумповане, воно е, срало на які, на які-небудь кодекси, тим паче його профільні, та й на закони в цілому. Воно, воно просто краде наліво близько п'ятдесят відсотків нашого українського лісу, от, дерибанить між своїми мишаками, і все це покривають, вони надіються, що все буде покривати правоохоронна система. Але час пройшов, зараз е, наразі повномасштабна війна вже йде, десятий рік.
Ось, а це чортило, воно не міняється, воно як, як е, ложило прибор на закони, так і далі і ложить. От. Наразі ми приїхали в Здвижівське лісництво отримати документи відводу, е, польову перелікову відомість, та- так як обіцяв той от, е, майс, цей лісник, який приїхав на місце новенький. Ну, бачите, чим закінчилося. До речі, за, за цей час ми вже встигли м, подати на бездіяльність слідчого е, Бучанського е, відділку поліції номер один, слідчого відділку. От, тому що вони, виявляється, переробили на свій манер е, кримінально-процесуальний кодекс та внесли, достань, будь ласка, е, бумажку з відміткою, та внесли вже туди самі собі отсебятину е, зміни. Тобто, навірно, вони трактують, що двісті чотирнадцятій статті Кримінально-процесуального кодексу, де сказано, що мають бути внести відомості до Є Р Д Р з будь-яких фактичних даних, да, по поступленню заяви. Ось скарга на слідчого. Зустрінемося в суді, до речі. Е, Не один раз е, раніше цей відділок е, спускав на тормозах е, наші кримінальні заяви, да, про е, крадіжку ліса, піску та, та, та інше. Якимось довгим часом період цей пройшов, тобто вони відкривали одразу, а це знову вернулися до старого. Знову Бучанське відділення номер один почало робити отсебятину. Тобто насрали на двісті чотирнадцяту кримінально-процесуальну, передали нібито там кудись там на слідчого громади, на участкових, коротше. Ну так як вони люблять, люблять взагалі робити, коли хочуть зам'яти справу. Видно зразу, що є якісь... Телефонують. Видно зразу, що видно є якийсь договорнячок, внаслідок якого чортило Лавренюк хоче уникнути відповідальності. Але ми все одно достанемо ці документи і притягнемо до відповідальності через суд, будь-іншим яким, іншим якимось законним методом. Тому все впереді, боротьба нелегка, ніхто не обіцяв, що буде легко. От, так і ми завжди до неї готові. Ми продовжуємо, ми зараз прибули в Здвижівське лісництво, намагаємося знову знайти когось з цього кубла лісокрадського, щоб хтось пояснив, чого головне кубло в Клавдієво втекло. Ось, дочірнє підприємство цього, бля, Клавдіївського кубла нікого немає. Ондо, якийсь помічник тільки що втік на, на, на ниві. Отак лісокрадське кубло просто розбігаються, як гниди, бля, в різні сторони, коли його чешеш, е, прочісуєш це волосся гребінцем. Друзі, дуже багато матеріалу, вони, цей матеріал не, не завжди виходить в, в тій самій хронології, як вони відбуваються, тому що ви повинні зрозуміти, що частину матеріалу ми пишемо там в лісі, де немає інтернету, друга частина, там, де є інтернет, ми виходимо, намагаємося виходити до ефіру. Тому е, матеріал буде виходити, але він по хронології може не співпадати. Я думаю, що ви пробачите нам таку незручність, але по-іншому ніяк. Все діємо публічно в рамках чинного законодавства, погнали далі, разом сила.